Українці мають змиритися з передачею частини територій Росії та вимагати відставки президента Володимира Зеленського. Про це заявила американська конгресвумен Вікторія Спартц, яка сама родом з Чернігівщини. Вона сказала про це у коментарі британському виданню «Телеграф». У цьому відео розповідаємо, хто така Вікторія Спартц та як вона висловлювалася щодо України на посаді конгресвумен. Коментарі виданню «Телеграф» щодо України Спартц дала під час свого виступу у ратуші перед виборцями, які освистували її через незадоволення рішеннями, які ухвалюють республіканці. У статті «Телеграф» опублікували заяви Спартц про те, що вона нібито не розуміє, як українці можуть вимагати збереження своїх територій. Інша справа, якби вони вигравали війну. Також Спартц, підтримуючи рішення Трампа про переговори з Путіним і критикуючи Зеленського, як зазначає «Телеграф», заявила, що легкого рішення немає. Крім того, Спартц критикувала попереднього президента США Байдена. За її словами, пише «Телеграф», Трамп успадкував цю роботу і тепер йому доводиться з цим розбиратися. «Телеграф» у своєму матеріалі оприлюднили також і коментар Спартц про президента Зеленського, який вона озвучила після його розмови з Трампом в овальному кабінеті. Конгресвумен заявила, що Зеленський зробив ведмежу послугу українському народу і облив американського президента брудом. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий відреагував на публікацію «Телеграф» та написав, що, на відміну від Вікторії, вся наша земля завжди була і завжди залишатиметься українською. Як Спартц реагувала на повномасштабне вторгнення і допомогу США Україні? Вікторія Спартц народилася на Чернігівщині. До двадцяти двох років жила у Чернігові, потім емігрувала до США. У дві тисячі двадцятому році стала першою українкою у Конгресі США. Спартц стала однією із перших офіційних осіб США, що назвали дії Росії в Україні воєнними злочинами, а російське вторгнення – божевільним геноцидом українського народу. Разом із сенатором США Стівом Дейнсом стала першою з офіційних представників США, хто відвідав Україну після початку повномасштабного вторгнення Росії. Також вона єдина серед законодавців США, хто відвідав прифронтові зони, зокрема і Чернігів після деблокади. Загалом упродовж квітня-травня двадцять другого року шість разів відвідала Україну, зокрема була у рідному селі на Чернігівщині, а також відвідувала Бучу та Бородянку.
Disaster, how many lives of people I destroy millions of people.
Скільки людей загинуло? Мільйони людей.
And I hope more of my colleagues will have a chance to see that, because it's important for us to see it with own eyes, and you know, important to see how the lives of regular people are affected and what the, you know, it's just inhumane, it's just devastating.
І я сподіваюся, що більше моїх колег матимуть змогу це побачити, тому що для нас важливо побачити це на власні очі. І ви знаєте, важливо бачити, як це вплинуло на життя звичайних людей, і що, як ви знаєте, це просто нелюдсько, це просто руйнація.
дев'ятого травня двадцять другого року взяла участь в урочистій церемонії підписання в Овальному кабінеті Білого дому закону про ленд-ліз для захисту демократії України. Але вже влітку двадцять другого Спартц почала критикувати Зеленського, закликаючи його, так би мовити, припинити грати в політику і розводити театр. У червні двадцять другого Спартц разом з іншими членами Гельсінської комісії США направила листа президенту Байдену з проханням надати Україні ракетні системи «Атакамс». Вони підкреслили, що ці системи допоможуть Україні захиститися від російської агресії та сприятимуть завершенню воєнних злочинів Росії. Також у липні двадцять другого року Спартц просила ООН призупинити так звану зернову угоду щодо експорту українського зерна, бо, за її словами, угода не має належних механізмів виконання і потрібні кращі заходи безпеки для України. Того ж місяця Вікторія надіслала листа президенту Байдену з проханням надати інформацію щодо наглядових процедур, які здійснюються щодо керівника Офісу президента Зеленського Андрія Єрмака. Зокрема, про необхідність перевірити, чи є так звані російські зв'язки в Єрмака, а також зауважувала йому про невдалі мирні перемовини з Росією перед початком вторгнення. Спартц неодноразово критикувала президента Байдена за його реакцію на російську агресію. Вона заявляла, що його дії є недостатніми та запізнілими, наголошуючи на необхідності більш рішучих заходів для підтримки України. Утім, була серед тих, хто у квітні двадцять четвертого року блокував надання пакету допомоги Україні на суму більше шістдесяти мільярдів доларів, висловлюючи сумніви щодо відсутності чіткої стратегії та закликаючи перетворити військову допомогу на кредити. Тоді вона звинувачувала уряд Зеленського в корупції і виступала проти так званих чеків без обмежень. Це голосування відбулося за кілька днів після ракетного удару по Чернігову.